Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук, і я є весільним організатором в місті Рівне. Мені часто різні пари задають питання щодо весільної сфери, і сьогодні хотілося б висвітлити одне з все ще актуальних запитань, і звучить воно так: яка різниця і чи вона є між тамадою і ведучим? Коли ми говоримо слово тамада, в нашій свідомості автоматично з'являється така картинка: людина, неважливо, чоловік чи жінка, можливо, не дуже твереза, яка проводить не дуже приємні, не дуже гарні конкурси, яка заставляє всіх пити. І, відповідно, все ваше весілля перетворюється, ну, на таку собі попойку, таку собі тусовку, де всім добре тільки тоді, коли вони хильнуть. Насправді, ваше весілля може бути веселим, цікавим, гарним, якщо на ньому працює професійний ведучий або ведуча. Хто це такі і як їх розпізнати? В першу чергу, ведучий – це людина, яка поводить себе гарно, пристойно, яка гарно одягнена, в якої поставлена мова, яка проводить цікаві конкурси, яка вміє зацікавити вашу аудиторію, ваших гостей і яка є ненав'язливою. Тобто проводити з нею час насправді цікаво, і людина проводить ваше весілля, а не просто є такою собі актрисою, яка то тут, то там і заважає, більше заважає, ніж насправді допомагає. Ну ось, власне, і все. Гарних вам весіль і підписуйтесь на наш канал.